Америка, Вашингтон, Джо Байден заявляє, що зустрінеться з лідерами Конгресу двадцять сьомого лютого у вівторок. Власне, вже сьогодні доба починається у Вашингтоні на сім годин пізніше, і тому, ну, зараз десь ранок у Вашингтоні. От сьогодні і планується ця зустріч. Обговорити допомогу Україні обіцяють і голосування щодо бюджету. пі бі ес News про це повідомляє. А про свій бюджет що саме мають проголосувати? Ну, щось мають вирішити, аби уряд міг далі функціонувати і не було оголошено шатдаун. А такий новий рубіж уже зовсім не за горами, сьомого-восьмого числа. А от настає той момент, коли припиняють уже свою чинність, вичерпуються бюджетні програми, і далі, якщо не буде нового бюджету, Америка піде на перерву, як то кажуть. Знаєте, от просто віконечко зачиняється і кажуть обід. От на таку обідню перерву може піти уряд цілої країни. А, власне, з ким збирається поговорити американський президент? З лідерами одразу обох палат у Конгресі. Спікер Палати представників Майк Джонсон, лідер демократів у палаті Хакім Джефріс, лідер демократів в Сенаті Чак Шумер, лідер республіканців Міч Макконнелл. А ось е, достатньо широке коло представників, так би мовити. Такі зустрічі вже були. Попередні зустрічі, ну, дуже конкретних результатів, в принципі, не принесли. Але ось це зараз звучить а, на тлі, для нас, принаймні, ми дивимося на це крізь призму ситуації на фронті. А, в, тоді, коли щойно-щойно пройшов рубіж дволіття уже початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, а в той момент, коли е, Україна мусила залишити Авдіївку. І навіть американський президент наголошує на тому, що а, головною причиною, чому це стало можливим, чому це відбулося, є брак постачань з боку Америки, є затягування е, вже на понад два місяці рішення Конгресом е, виділення коштів на допомогу Україні. Е, і український президент давав свою прес-конференцію. Її слухали ми дуже уважно. Був Володимир Зеленський обережним, аби не образити західних наших партнерів і Сполучені Штати Америки водночас абсолютно конкретними. От він конкретно говорив про і про брак постачань, і про затягування порівняно з графіком, який планувався, і про те, що не вирішено, ще не зрозуміло, яке ж рішення буде, і про те, що він доносить позицію, але а, не може гарантувати результату, і може на нього тільки сподіватися. І врешті-решт, от раніше, наприклад, під час Вільнюського саміту, коли були доволі емоційними заяви Володимира Зеленського, трішки пізніше, в оці емоційні заяви вони іноді викликали навіть образу або якесь засудження в владних кабінетах на Заході. І тоді навіть Україні говорили, що ви невдячні, ви не, не все помічаєте, що ми для вас робимо. От зараз таких зауваг не прозвучало, і навіть Білий дім а, наразі, схоже, дійсно розуміє, які виклики стоять перед Україною, які завдання і виклики в цьому контексті стоять перед американським урядом, перед американським конгресом, перед Білим домом.
І старається все ж таки виконати ці завдання. І е, аби допомога все ж таки була ухвалена, цей пакет допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню. А, власне, для цього і зустріч призначена. Втім, ось напередодні зустрічі лідер демократів у Сенаті Шумер, він заявив, що домовленості з обох питань поки що не досягнуто. І не досягнуто через позицію частини республіканців у Палаті представників. Він висловив надію, що спікер Джонсон винесе законопроекти на голосування, але навіть в цьому немає ще остаточної певності. І тому це, правда, процес домовляння, це іще не обіцянка. Um, мають зовсім скоро заслухати і Байдена у Конгресі. Uh, власне, перед цим голосуванням буде звернення, буде такий традиційний великий документ, озвучений американським президентом. Uh, ми сподіваємося, що він матиме вплив на конгресменів і, uh, власне, на ось це голосування. Але що ж вони будуть голосувати? Цікаво, що ще шістнадцятого лютого американські конгресмени з обох партій представили законопроект для підтримки України. Він не тільки України стосується, стосується і Ізраїлю, і Тайваню. Як писав тоді The Hill, ця пропозиція спрямована на те, щоб вийти із тривалого глухого кута щодо надання військової допомоги Києву на тлі попереджень про те, що українським силам бракує зброї. Тоді, шістнадцятого лютого, американські конгресмени, зокрема в Сенаті, вони а, все ж таки створили новий документ, вони його проголосували, підтримали, а от Палата представників наразі, а, можливо, візьметься за те, аби якось відреагувати на це, аби проголосувати. А, проте відкритим залишається питання навіть про, чи поставить Джонсон, спікер Палати представників, Палати, Нижньої палати Конгресу, на голосування взагалі це питання, бо Джонсон вагається, Джонсон погодився на канікули Палати представників і на два тижні розійшлися, не ухваливши необхідного Україні, Ізраїлю і Тайваню рішення, необхідного американській безпеці рішення, як на цьому наголошує частина американських політиків. Тому що ця підтримка, вона означає міцну геополітичну позицію Сполучених Штатів не тільки щодо Росії, але й на Близькому Сході, але й на Далекому Сході, і взагалі лідерські позиції Сполучених Штатів. Втім, внутрішня політика і хитке становище самого Джонсона виявилося для нього, ну, таким більш важливим аргументом. І, врешті-решт, він оголосив, що йдуть на канікули, він просив Байдена про зустріч, на що Байден одразу ніяк не реагував, а потім навіть заявив за певний час, коли зі своїх відпустки канікул повернувся, вихідних до Вашингтона, що він Не проти такої зустрічі, якщо Джонсону насправді є що сказати американському президентові. А з, з часом помічники президента почали розглядати Джонсона як таке корисне політичне прикриття, яке може відвернути виборців, що вагаються, і допомогти Байдену на виборах. Ну а, а відвернути їх, тому що, а, врешті-решт, частина республіканців абсолютно обстоює позицію допомоги Україні. Ну а Джонсон опиняється в дуже ем, підвішеному такому становищі, тому що ним в будь-якому разі будуть незадоволені його однопартійці. Якщо він не ставить на голосування оцей законопроект, то ним невдоволені а, ті, хто вважає консервативне крило а, м, республіканців і хто вважає, що допомагати Україні потрібно. Якщо ж він ставить на голосування, то ним незадоволені трампісти, радикальне праве крило МАГА, і вони будуть або одні, або інші, можуть ініціювати його відставкою. Тому зараз в американській пресі американські аналітики припускають, що в будь-якому разі вже пораховані, так би мовити, оці політична, політичні дні і час роботи Джонсона на цій посаді, що в будь-якому разі або до виборів, або після них, але він обов'язково буде змушений піти з цієї посади. Дехто ж вважає, що, а, можливо, це станеться навіть швидше, ніж пізніше. А, ну і, звісно, дуже близький термін для інших важливих рішень, про це я вже згадував, це бюджетне голосування для того, аби уряд міг далі фінансуватися. Для цього потрібно дві, така двопартійна єдність. І це найнагальніше питання для американського конгресу на найближчий час. А, і, власне, от існували прогнози про те, що все ж таки в Палаті представників є достатня кількість голосів, і що їх набереться триста для того, аби підтримати законопроект про допомогу Україні. Про це каже конгресмен Дон Бейкон, конгресмен від республіканської партії, зазначив. Він прогнозував, якщо законопроект буде винесено на голосування, то ам, його підтримає триста голосів. А Ненсі Пелосі не так давно теж говорила, робила практично такий же прогноз, що триста голосів знайдеться. Відтак іще гостріше постає питання Джонсона. І оця проблема спікера. Чи погодиться він винести законопроект на голосування? Бо він має право і не ставити його на розгляд, ну але далі це може визначити його політичну долю, він може змушений бути піти у відставку, але на певний час це все ж таки може затягнути допомогу. А що ж у Джонсона, скажімо так, оці його затягування, вони викликають великий інтерес різних представників різних політичних сил у Сполучених Штатах, і доброзичливців, і недоброзичливців, і журналістів. І от що за інформація спливає зараз на поверхню? Інформація, яка в наших умовах, принаймні, може вибухнути просто як бомба. Новини про гроші. Гроші, які фігурували ще в час виборчої кампанії самого Джонсона. Ем, Гроші дві тисячі вісімнадцятого року, тобто історія досить давня. Але от зараз, оскільки Джонсон опинився під вогнем прожекторів і таким збільшувальним склом, то про ці гроші пригадали. А це була ну, не дуже велика сума, але сума, яку пожертвували у його передвиборчий фонд у вісімнадцятому році. Вони були спрямовані через одну техаську компанію American Ethane. І ось ця е, американська компанія, у неї був засновник американець, але врешті-решт виявилося, що троє її е, власників бенефіціарних з найбільшою часткою капіталу – це троє росіян. І ось тоді ці гроші внесли в передвиборчу скарбничку Джонсона, а потім, коли нібито розібралися в тому, що це гроші не американські, а американський закон забороняє а, іноземним компаніям, іноземним громадянам жертвувати гроші на вибори, допомагати під час передвиборчої кампанії, ці гроші повернули. Але от ви знаєте, гроші повернули, а осад, так би мовити, залишився. І от зараз цей осад минуло вже чотири роки, а він спливає на поверхню, і він може коштувати політичних балів самому Джонсону або ставати, ну, таким важелем тиску на нього зараз. Хоча він показує, що, можливо, певний тиск в тіні і так справляється на Джонсона. Це дуже небезпечна історія, звідки походять гроші твоєї передвиборчої кампанії. І ми можемо пригадати тут кілька французьких прикладів зараз. Марін Ле Пен, найближча конкурентка Макрона під час його ще першої передвиборчої кампанії. Уже теж історія кількарічної давнини, коли Марін Ле Пен брала позику для своєї агітації. Так, грошей треба багато для того, аби їздити по країні, агітувати, переконувати виборців, зустрічатися з ними, організовувати з'їзди і так далі. І от цих грошей бракувало Марін Ле Пен, і вона його взяла, ці гроші, нібито у якомусь словацькому банку. Але виявилося, що цей банк має прямий зв'язок із Російською Федерацією. Позику повернули, гроші вона не залишила собі і не залишила партії. Але, але ось ця історія показала а, всьому світові зв'язок французької політикині із російським політичним істеблішментом, із російськими грошима, і показала, що впливати на нього можливо. А, ну, давня дуже історія, яка не за часів ще його президентства, а буде йтися про Саркозі, а, але пізніше теж стала причиною скандалу, обвинувачень, претензій, навіть, ну, певних судових позовів. Йдеться про колишнього французького президента Саркозі і Муаммара Каддафі, тому що теж гроші під час передвиборчих кампаній Саркозі походили частково і звідти. Думаю, що мені не треба вам розповідати про міжнародний імідж Муаммара Каддафі і про те, як закінчив цей Лідер. А, і ось такий шлейф, я думаю, що політикам західного світу, демократичних країн точно не потрібен. І тому Джонсону варто було теж остерігатися серйозно російських грошей у своїй передвиборчій кампанії. Так, ситуацію спробували, спробували виправити, але а, підозра, що тепер можна впливати на Джонсона і що на нього може пробувати впливати, зокрема, і російський бізнес, і Російська Федерація через нього, все одно залишаються відкритими після викриття такої інформації. У дві тисячі двадцять четвертий рік є вирішальним моментом історії. Ну, на цьому наголошують весь час, коли особливо говорять про протистояння, про війну, коли говорять про російську агресію. І лідер більшості у Сенаті США, демократ Чак Шумер, говорить про це в чергове, адже чому це є вирішальним моментом в історії? Адже поразка України в битві з Росією буде руйнівною для Сполучених Штатів Америки. Тобто знову і знову наголошують на тому, що ем, допомагати Україні потрібно, і це треба робити якнайшвидше, що ця допомога має бути безперервною, має бути постійною і своєчасною. Чак Шумер е, приїздив до України неодноразово, був він у Львові буквально минулого тижня, закликав збільшувати допомогу Збройним силам України. Це поворотний момент, переломний щодо здатності Сполучених Штатів демонструвати себе, наші сили, нашу владу, наші можливості у світі. Коли ми вирушили туди, ми сказали українському народу: Америка вас не покине. Це говорить е, партій, це говорить один із партійних лідерів, говорить один із американських політиків, який приїздив в Україну. Але от цікаво, що інший політик, він заявив, ну, буквально інакше. І це змушує нас, безперечно, теж емоціонувати, хвилюватися і викликає певні політичні оцінки. Заявили в Сенаті США, що допомога від Сполучених Штатів Америки не вплине на війну в Україні. Американський сенатор Джей Ді Венс заявив, що схвалення допомоги від США не, в, не вплине на результати війни. Ну, тобто допомагай, не допомагай, а результат вже визначений плюс-мінус, і тут нічого особливо не вдієш. Мовляв, для чого тоді Америці витрачати дев'яносто п'ять мільярдів, шістдесят з гаком, з яких мають піти на допомогу Україні. На це відреагував український президент, і він говорить, що Венс, ось саме цей американський сенатор, не розуміє, що в Україні відбувається, а аби зрозуміти, потрібно приїхати на фронт, потрібно побачити, що відбувається, і без, потрібно побачити, що відбувається, власне, без підтримки для того, аби говорити, чи вплине вона, чи не вплине. От цікаво, що Шумер, який в Україні бував, не сумнівається, що підтримувати потрібно. А Венс а, каже, що навіть американські гроші ні на що не вплинуть.
А, тут, мабуть, от ми можемо пригадати і думку, що Зеленський неодноразово говорив і про те, що Трампа він закликав приїхати в Україну, аби побачити, що за ситуація на фронті, аби побачити, як розвивається економіка, аби побачити, скільки зусиль Україна докладає. І тоді, можливо, його риторика була би інакшою, бо після цих свідчень, уже після того, що ти бачиш на власні очі, і Дональд Трамп теж не міг би висловлюватися якось негативно щодо України. А, ну і, власне, оцей спікер Джонсон, про якого ми весь час говоримо, він залишається зараз таким поворотним ключовим моментом. І Зеленський про нього теж згадував. А зараз під час зустрічі з пресою, під час своєї прес-конференції. А, і а, він говорить буквально американським журналістам таке, що він поспілкувався із Джонсоном а, і відчуває певний оптимізм після розмови зі спікером Палати представників щодо пакету допомоги Україні. Він сказав, що зробить усе, щоб підтримати Україну, і він на нашому боці, і він розуміє, наскільки героїчними є наші люди, наші солдати та мирні жителі. Про це сказав Зеленський. І далі от я не хочу, так би мовити, особливо підтримувати, що можна просто зняти з себе політичну відповідальність або сказати це не ми, але Зеленський тут доволі чітко формулює взагалі саму ситуацію, як, як виглядає нині становище. Так, я передав цей меседж. Я думаю, що Джонсон отримав його, і Байден теж отримав його. Ось і все. Що я можу зробити? Я не можу підштовхнути спікера. Це його рішення. Але я думаю, що він розуміє всі виклики, що ми маємо. Отже, пояснити, розповісти в подробицях, показати, врешті-решт, наочно тим, хто приїжджає до України, а сюди їдуть і західні лідери в тому числі, для демонстрації підтримки, але для того, щоб побачити, власне, де твориться історія, в якому становищі сьогодні Україна, українське військо і е, яких масштабів допомоги ми потребуємо.